Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, в чому актуальність творів Шевченка сьогодні?
Я вважаю, що твори Шевченка були і будуть актуальні завжди. І якщо би Шевченко зараз був би живий, то він би був 100% з нашими хлопцями.
Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу падає. Кат лютує.
Привіт. Привіт. Можна поставити тобі питання?
Звичайно.
Як на твою думку, у чому полягає актуальність творів Шевченка сьогодні?
Ще за життя Тарас Григорович писав про те, скільки болю в нашому народі, скільки болю нам спричинила Московія. І зараз нічого не змінилося, не дивлячись на те, що пройшло вже більше 200 років. Тому його постать, його твори показують, що наш народ незламний і має сталевий характер.
Клас, дякую дуже, бувай.
Добрий день.
Добрий день.
Можу я вам поставити питання?
Будь ласка.
На вашу думку, у чому актуальність творчості Шевченка сьогодні?
Сучасник Тараса Григоровича Шевченка Пантелеймон Куліш сказав: «Творчість Шевченка запалила поетичне світло, при яким стало видно по всій Україні, куди кожен мусить простувати». І саме сьогодні ми також простуємо цими словами. Іван Франко підкреслював, що Тарас Шевченко немов великий факел з українського воску, що світить найяскравішим і найчистішим воском європейського поступу. Факел, що освітлює цілий новітній розвиток української літератури.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Добрий день.
Доброго дня.
А можна вам питання поставити? Як на вашу думку, у чому актуальність творів Шевченка сьогодні?
Ну, на сьогодні він дуже писав у своїх творах про те, що ми, українці, ми повинні боротися за себе, відстоювати, що ми єдиний народ. І у творах його він багато розказує про те, що, типу, що Росія не так себе показує, як воно є. Що ми повинні боротися за нашу рідну землю і відстоювати всі свої права.
Дякую дуже, гарного вам дня.
І вам дякую.
Гарного дня.
Добрий день. Чи можу я вам поставити питання?
Так.
Як на вашу думку, у чому полягає актуальність творів Шевченка сьогодні?
Ну, Шевченко, він завжди просував українську культуру і радив триматися нам подалі від російських Сусідів, від Московії.
Добре, дуже дякую. Гарного вам дня. Тато, привіт.
Привіт.
У нашому ліцеї проводяться заходи щодо Шевченківських днів. Хотіла спитати твою думку щодо актуальності творчості Шевченка сьогодні.
Ну, творчість, його твори Тараса Григоровича були актуальними завжди. На війні багато творів його допомагали піднімати бойовий дух та віру в нашу перемогу. І рядки з його заповіту «І понесе з України у синє море кров ворожу» справдяться, і перемога буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.